Здебільшого чоловіки одружуються з королевами, а от розлучаються з відьмами, ну або живуть із ними. І кожен чоловік думає, ну як же так вийшло, що ця королева перетворилася на відьму? І ось спеціально для вас підібрано кілька лайфхаків, як же зі своєї королеви зробити відьму. Лайфхак перший. Не працюйте. Не ходіть на роботу, не заробляйте гроші, а ще краще взагалі живіть за її кошт. І тоді ви обов'язково з королеви отримаєте відьму. Пункт 2. Не проводьте з нею час. Якщо чоловік працює, у нього, як правило, небагато вільного часу, але він все-таки є. Вільний час є у кожного чоловіка. І от на що ж він його витрачає? Ніхто не хоче сказати, що чоловік має весь свій вільний час витрачати на жінку. Але, тим не менш, серед цього вільного часу він має знайти час і для неї. Для того, щоб поговорити з нею, просто послухати, для того, щоб кудись вивести свою жінку, десь з нею погуляти. Це має бути в обов'язковому порядку. Чому? Тому що якщо чоловік не приділяє жінці увагу, у неї складається таке відчуття, що вона самотня в парі. А це ще гірше, ніж просто самотня. Тому що якщо жінка живе самотня, вона розуміє, що в неї нікого немає, вона розуміє, що з часом хтось колись з'явиться, в неї є надія. Але коли жінка живе з чоловіком і вона почувається себе самотньо, тому що кожен живе сам по собі, це ще гірше, тому що жінка думає, ну на кого я витрачаю свій час, свою молодість, кращі роки свого життя, як люблять казати жінки, якщо я йому байдужа, він займається якимись своїми справами і не звертає на мене увагу. Можливо, я навіть стану відьмою, подумає жінка. Може, хоч якось я до нього донесу інформацію, що мені потрібно. Так що пам'ятайте про це. Далі. Не кажіть компліменти. Якщо ви хочете із своєї королеви виростити відьму, ніколи не кажіть їй компліменти, ніколи не кажіть їй, яка вона класна і розпрекрасна. Тоді вона обов'язково буде гризти вам горло, вимагаючи від вас цих компліментів. Або ж вона буде мовчки страждати час від часу, плюючи вам в борщ, або вона просто піде шукати компліменти де-інде. А чому б і ні? Ну треба ж жінці перевірити, чи дійсно вона така ніяка, чи можливо вона все-таки ще нічого. Так що дивіться, кого ви ростете в своїй сім'ї. Наступний лайфхак – не признавайтеся у коханні. Жінкам, королевам, важливо, щоб чоловіки їхні розповідали їм про те, як вони їх люблять. Розказували і показували. Так, є жінки, які, в принципі, можна сказати, навіть байдужі до зізнань в коханні, але таких меншість, і яке нам діло до якихось абстрактних жінок, вам потрібно дивитися на те, з якою жінкою живете ви. Якщо для неї абсолютно немає ніякого значення те, що ви будете розказувати про кохання, значить не розказуйте, якщо ви цього не хочете. Але якщо ви живете з жінкою, для якої це має значення, то вже ж будьте добрі, порозказуйте їй про те, як ви її любите. Якщо важко сказати, напишіть. Но якщо вам важко, в принципі, висловлювати свої почуття, так, можливо, варто задуматися, а чи є вони в принципі до цієї жінки. Наступний пункт – не даруйте квіти і подаруночки. Мається на увазі просто так. Тому що на яке-небудь 8 березня, день народження, день закоханих, жінка, в принципі, очікує, що будуть якісь квіти, що буде якийсь подаруночок. Хоча це навіть не у всіх стосунках присутнє, на жаль.
Мова йде про якісь такі спонтанні прояви уваги до жінки. От, наприклад, йдете з роботи, ну, купили їй якусь там троянду, дві, дві не треба, <laughs> троянду, 3, 5, 7. Просто так, просто от ішов, згадав про тебе. Ваша жінка буде в захваті від цього. Вона буде пам'ятати, що вона ж королева, і не варто себе поводити так, як відьма. Ну, якщо ви хочете відьму, ваш вибір. Далі, будьте жадібним. Знаєте, коли у чоловіка немає грошей, хоча чому у нього немає грошей? Ну, одним словом, немає наразі грошей. І жінка це розуміє, це одна ситуація. А от коли у чоловіка є гроші, і він шкодує для своєї жінки, а ще тим більше, якщо для себе коханого він не шкодує, а для неї шкодує, о, це дуже короткий шлях до того, щоб із королеви виростити відьму. Ви не мідете? Молодці, я вас вітаю. Далі, не допомагайте жінці. Не пропонуйте свою допомогу, нехай вона все робить сама, нехай вона все тягне сама, і тоді ви обов'язково отримаєте відьму в своїй сім'ї. Особливо, якщо, наприклад, жінка ходить на роботу, приходить з нею додому, і в неї починається робота вдома, тому що є жіночі обов'язки, які жоден нормальний, поважаючий себе чоловік не має виконувати. А жінка сидить і думає, якого трясця, я ходжу на роботу, я вкладаюся матеріально в цю сім'ю, і я ще маю вдома пахати, і мені ніхто навіть не запропонує допомогу. Це злить жінку. Якщо ви запропонували свою допомогу, вона сказала, я справлюся сама, без проблем, ви розумієте, ну так, вона справиться сама, значить ви можете бути вільні. Якщо ж ви навіть не запропонували, або тим більше, якщо ви відмовили на її прохання, ну, перетворення вашої королеви в відьму не забариться. Далі, не захищайте. Не захищайте жінку від зовнішнього ворога. Нехай вона буде почувати себе незахищеною і нарощувати свої відьомські якості. Але, окрім зовнішнього ворога, є ще внутрішній. Рідко, коли людям приходить в голову ця геніальна думка, тим не менш вона дуже важлива. Коли чоловік чує таку фразу, що я як чоловік, чи ти як чоловік маєш захищати свою сім'ю, то в чоловіка в голові виникає думка, що він має захищати сім'ю від якогось зовнішнього ворога, від яких-небудь орків, наприклад. Але не кожного дня, якщо не рахувати нашу теперішню ситуацію в країні, не кожного дня хтось приходить в нашу пещеру, на нас нападає. Таким чином, чоловік, в принципі, не має то від кого захищати свою сім'ю. Ну, хіба що від своєї мами, яка чіпляється до його дружини. Але ворогом сім'ї може виступати і сам чоловік. Тобто, окрім зовнішнього ворога, може бути ще й внутрішній. Ну, наприклад, якщо чоловік заглядається на других жінок, він ставить свою сім'ю, в принципі, саме її існування, під удар, тому що мало що вийде з цього заглядання. Якщо чоловік погано ставиться до жінки, він так само ставить свою сім'ю під удар, тобто він не захищає свою сім'ю і ростить в ній відьму, як наслідок. Далі, не виконуйте свої обіцянки. Ой, це так тяжко, коли чоловік щось пообіцяв і не виконав.
Це означає для жінки, що слово чоловіка нічого не варте, це просто пилючка, яку вона витирає тряпочкою і все. Воно не має ваги ні в очах самого чоловіка, ні в очах жінки. Значить, вона не може покластися на цього чоловіка. От, наприклад, вона попросила щось зробити, він пообіцяв і не зробив. І якщо ця ситуація повторюється раз у раз, вона розуміє, що вона не може покластися на чоловіка. А це означає, що їй потрібно постійно тримати руку на пульсі, постійно тримати своє керівництво в цій сім'ї. А потім вона поступово, поступово переймає на себе так звані чоловічі функції в цій сім'ї. І чоловіки такі: хто це в домі хазяїн? Я в домі хазяїн, чому це ти в домі хазяйка, чому це ти командиш? Тому що вона давним-давно в цьому домі мужик, тому що ти не мужик, тому що ти не виконуєш свої обіцянки, вона не може на тебе покластися і довіритися тобі. Наступний пункт. Брешіть. Ну, це своєрідне продовження попереднього пункту. Брешіть, кажіть неправду, нехай жінка сумнівається в ваших словах, нехай вона розуміє, що вони не мають ніякої цінності ні для вас, ні для неї. Нехай жінка живе в такій обстановці, в якій вона не здатна вам довіритися. І з часом вона почне майструвати собі мітлу. Далі, не задовольняйте жінку в ліжку. Думайте тільки про себе, тільки про свої радості. Не питайте, що вона хоче, як вона хоче, коли вона хоче, хоче вона взагалі чи не хоче. Якщо вона не хоче, запитайте, чому ти не хочеш. Одним словом, якщо є якісь проблеми в ліжку, для цього є спеціалісти, які вирішують дане питання, або, в принципі, ви можете поговорити з жінкою відверто. Якщо ви турбуєтеся лише ж про своє задоволення, ну, ви отримаєте те, що ви взращуєте. Далі, зраджуйте. Обов'язково зраджуйте. Це must have для всіх чоловіків, які з королеви ростять відьму. Зраджуйте, зраджуйте і ще раз зраджуйте, почастіше і з усіма. І на цьому моменті чоловіки можуть сказати, ну така це жінка винна, якщо чоловіки зраджують, значить вона там щось не доробила, не додала. Дорогі чоловіки, якщо щось там хтось комусь не доробив, не додав, для цього є спеціалісти, в тому числі психологи. Ви можете взяти свою жінку, повести її до спеціаліста і поговорити там, що відбувається у вас у стосунках, і чому це так відбувається, чому вам хтось там щось не додав. Ви можете довго і нудно вести бесіди з самою жінкою з приводу того, що ж у вас в сім'ї відбувається. Зрештою, ви можете розлучитися, але якщо ви вибираєте зраду, це ваш особистий вибір. Не шукайте тут крайнього, це ваш вибір. Далі, майте залежності. Кожна королева дуже швидко перетвориться на відьму, якщо чоловік алкоголік, наркоман, ігроман і все в такому дусі. Тому хочете відьму, поводьте себе так. Далі, критикуйте і обзивайте. Якщо ви будете своїй королеві розказувати, де вона поправилася, де в неї там целюліт, де в неї там що не так, де в неї там розтяжка, особливо якщо вони з'явилися після того, як вона народила дитину, в тому числі вашу. Якщо ви будете розказувати, яка вона погана господиня, як вона погано готує, прибирає, ну, одним словом, чим частіше ви будете критикувати жінку, ображати, обзивати, тим скоріше ви з королеви отримаєте собі відьму в сім'ї. Ну і нарешті вишенька на торті. Кричіть на жінку, полохайте її і бийте. Обов'язково бийте. Почастіше і посильніше. Але коли ви будете її бити, то ви не забувайте їй казати: я тебе б'ю, тому що ти відьма.
Правда, одружувався то я з королевою. Як же так вийшло? Ну, а якщо ви з самого початку одружилися з відьмою, ну, я вас можу тільки привітати. Ви собі хотіли відьму, ви собі вибрали відьму, живіть і радуйтесь. Ну, а про те, як із короля виростити, випестити і викохати козла, ми дізнаємося в наступній серії. Не перемикайте!